Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш чоловік.
У Житомирі на майдані Соборному попрощалися із загиблим військовим Нестором Бандилком. Чоловік загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом.
Виконавши свою основну задачу та готуючись до евакуації, Добриня побачив, що його побратимам з суміжного підрозділу необхідна його допомога. Та без вагань, проявивши стійкість та мужність, кинувся до них, де і героїчно загинув в нерівному бою за нашу батьківщину.
Військовослужбовець народився в Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять, після чого закінчив Житомирський кооперативний коледж. У дві тисячі чотирнадцятому році Нестор став на захист України та пішов добровольцем в АТО. З дві тисячі п'ятнадцятого року служив та воював у полку «Азов». Віктор розповідає, що знав Нестора з дитинства.
Це мій друг. З дитинства, можна сказати, я його знаю. На жаль, він був чесний, порядний.
З початком повномасштабного вторгнення Росії був у складі Т Р О «Азов Київ». Юрій служив з Нестором у складі третьої окремої штурмової бригади. Каже, що його побратим був відповідальним.
Я не можу, мені дуже тяжко, але він був героєм, він був найкращим. Він себе проявляв завжди дуже добре, він найкращий боєць, найкращий штурмових, штурмовий боєць, який завжди брав на себе відповідальність за своїх побратимів, за всіх, з ким він воював.
Нестор Бандилко був нагороджений кубками з бойового самбо. Має дипломи та грамоти по боксу, дзюдо та з вільної боротьби. У дві тисячі п'ятнадцятому році був нагороджений золотою монетою учасника бойових дій. У дві тисячі двадцять третьому році нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У.
Нестор був саме найбезстрашніша людина, яку я знав. Він був справжнім воїном. В перші дні повномасштабної війни ми зібралися, він всіх нас навчав. Він став командиром добровільної тероборони і був нам батьком, інструктором, вчителем, тренером. Він був спортсменом по життю, завжди надихав займатися спортом, надихав не боятися і йти завжди вперед.